Доброго дня! Це програма «Експрес-огляди». З вами я, Дмитро Петровський. І сьогодні ми поговоримо також про утеплення, але це вже буде більше не про одяг, а про аксесуари. Я хочу сьогодні поговорити про рукавички. Вони є в двох варіантах: це з повними пальцями та з такими от клапанами, які можна знімати, одягати. Перший варіант виконаний з матеріалу Polartec Classic 200. Він зроблений в такому класичному, можна сказати, casual варіанті, і дуже часто їх купують, використовують як звичайний міський варіант. Polartec 200 дуже добрий теплий матеріал, який підходить під багато погодних умов. Ось такий от варіант, можливо, в якихось риболовних випадках не буде дуже зручний, тому що з такими повними, доволі товстими пальцями не дуже то й зручно зав'язувати жилку або одягати приманку. Але все ж таки, я вважаю, принаймні для себе я виділив це як ідеальний міський варіант для того, щоб просто кожного дня їх використовувати. Наступний варіант вже, так би мовити, більш універсальний. З двох причин. По-перше, тут є обрізані пальці. Це дуже зручно для рибалок. Якщо дуже холодно, є можливість одягти ось такий захист на великий палець і ось такий загальний захист на всі інші. Коли я використовував саме такі рукавички і ловив спінінгом, я на іншій руці робив наступне. Я просто ось так звільняв один палець або, наприклад, два, якщо мені потрібно було якось, от так тримати вудку. І, в принципі, було і тепло, і зручно. І ще дуже приємно, що саме ці рукавички зроблені з матеріалу Polartec Windblock. Нагадаю, він майже не продувається вітром. Також є ось таких два варіанти рукавичок. Вони вже мають такий більш, так би мовити, і міський, і тактичний вигляд. Різниця між ними дуже невелика. Вони також зроблені, одні з них, ось ці, з матеріалу Polartec Classic 200, ось ці з матеріалу Polartec Windblock. Також внутрішня сторона посилена замшею, і на правій руці, на великому та середньому пальці вшиті спеціальні вставки, які працюють як тачскрін. Тобто, в цих рукавичках можна користуватися телефоном. Особливо зручно це нашим операторам. Оператор і режисер використовують саме такі рукавички. Я ж, наприклад, такі ж самі, тільки в чорному кольорі, використовую взимку, коли ловлю, скажімо, не на мормишку, а на балансир. Мені дуже зручно, тому що і рука в теплі, і, в принципі, там не потрібно постійно робити якихось дрібних маніпуляцій. В принципі, на цьому все. Мій експрес-огляд закінчений. Нагадаю, з вами був Дмитро Петровський. Ви дивитесь телеканал «Рибалка» і тримайте себе в теплі.